Якщо ваш чоловік моряк, то будьте готові виглядати в море, шукати, де він, коли повернеться. Я, наприклад, його не бачу вже більше години, його нема. Куди він поплив полювати на свого октопуса, я не знаю. Піца охолола. Ну, не з цим сонцем, звісно. Але ж не знаю, що це таке за життя. Мене нудить, ну тобто в мене болить живіт. О, бачиш, човен відплив від корабля. І цей хлопець один кинувся з усієї бригади, кинувся за ним. Погано зав'язали його. Так як мого чоловіка я погано прив'язала, він може гуляти скільки де хоче, я не знаю, де він. Я гадки не маю, де він поплив. Бо він сказав, як ти думаєш, скільки я октопусів сьогодні назбираю, бляха? Та не скільки. Приїдь вчасно, скажи мені, що ти тут. Ну як можна більше години десь швундяти? Ну я ж переймаюся. Ні, ну правда. Все красиво, все чудово, так а що я не людина, я що не на відпочинку. Що з ним сталося? Може, воно об скелю вдарило і все. Ну тоді тіло я шукаю, вспливло, не вспливло, зум тут у нагоді мій Самсунг. Але не бачу нічого такого. Нікого нема. Брательник його там чилиться з друзями, а цей, блін, мандрівника собі знайшла. Зробив пицю, я собі наляла віскаріка, вже охолов, він вже скоро нагріється на цьому сонцепьоці. Вже човна відігнали, пригнали. Його все нема. З Днем Одеси. З Бонца пляжу. А я на днях хотіла сказати дещо, але це в приватній розмові. Всіх люблю, цілую, сподіваюся, мій чоловік скоро повернеться. Бо що це за відпочинок взагалі? Ну я не знаю, я маю собі придумати якусь розвагу. Яку? Писати мемуари, як каже моя мама. Скільки написала мемуарів, так і всі вони лежать під зараз мої 5 щоденників. Або лежать. За 25 років це не так і багато. Ні, 25, ну так, я десь 14 почала писати. 14, ну, 14, 23, так і буде.
Останнім часом не пишу. А що писати взагалі? Я не знаю. Мене посипало страшенно цього разу, бачите як. Страшенно. Тут дуже красиво, ну просто зачаровані. Зачаровуєшся цим пляжем. Там його брательник, воно під такою ж парасолькою, як у нас. І вони відпочивають. Це корабель Белла. Мій чоловік обіцяв її купити, ну не її, а може і навіть краще, коли розбагатіє. Але якщо він сьогодні не припливе, як він розбагатіє? Що мені, залишатися без цієї каравели, я не знаю. Піцу я не хочу без нього їсти. Що це? Де його задоволена пика з п'ятью октопусами? А, ще пов'язав собі ж. Ще ж собі пов'язав такого этого, пояса металевого. Наче він назбирає там, я не знаю, тих октопусів досхочу. А вони на нього прям чекають. Ну, де він є? От я ж і приближаю, і шукаю, ніде його нема. Ну, як так можна?